Привіт, друзі! Сьогодні будемо разом з вами готувати дуже смачні курячі оладки з ананасом. Я вже, напевно, розказувала, як в мене народжуються рецепти. Відкриваю холодильник, що там лежить, придумую, що б мені таке приготувати. Тому сьогодні саме ці оладки. Залишалося трішки айрану, була в мене курочка, ананаси були, тому цей смачний рецепт сьогодні для вас. Друзі, це дуже просто, швидко, смачно, корисно, тому готувати. І нам необхідно куряче філе, необхідно його нарізати дуже дрібними шматочками, наголошую, дуже дрібними. В мене тут айран, можна використовувати кефір, сметану або ж грецький йогурт. Просто був айран, думаю, використаю саме його. Кукурудзяне борошно, яйця, ананас, дуже-дуже дрібним шматочком нарізане, бачите, дрібненький-дрібненький. Твердий сир, можна взяти моцарелу, сушена петрушка, суміш перців та перчик чилі, сода, діжонська гірчиця та сухий часник. І тут все просто, нам потрібно об'єднати всі інгредієнти. Для початку я додам до курочки обов'язково сіль, гарно-гарно її посоліть. Далі виливаю сюди айран і додаю всі інгредієнти, соду, перемішаю. Спочатку молочку додаєте з содою, перемішуєте, а потім уже можна вводити всі інгредієнти. Яйця і так все по черзі. Гарненько все розмішайте. І зараз ароматизуємо всіми спеціями, що маємо на столі. Я саме люблю це поєднання в курочці, в цих оладках. І дуже смачно з сушеною петрушкою. Спробуйте і ви, але зелень можете використовувати абсолютно любу, яка вам подобається. Можна взяти зелену цибульку, можна взяти петрушечку, кінзу, за вашим бажанням. Далі сюди борошно. Одразу додаю натертий сир, вибирайте ароматний, ананас. Він надасть нам дуже-дуже таку солодинку. Все перемішуємо і залишаємо тісто десь, ой, боже, <laughs> все летить. І залишаємо курочку десь на 15-20 хвилин і будемо обсмажувати.
На розігріту сковорідку я наливаю трішки рослинної олії, можна взяти оливкову для смаження. І будемо обсмажувати оладки. Можна робити тоньше, можна товще, як вам більше подобається. Викладаємо і обсмажуємо з обох боків. Як тільки з однієї сторони обсмажиться, перекладаємо на іншу, накриваємо кришкою і до готовності. Обережно перевертаємо. Бачите, вже в мене гарно зазолотилися. І накриваємо їх кришечкою. Все готово і можна діставати і обсмажувати іншу партію. Я вже все посмажила, і після того, як посмажили, обов'язково накривайте все фольгою, щоб соки рівномірно розподілилися і була соковита у вас курочка. Так, зараз зніму фольгу і покажу, бачите, яку красу ми з вами сьогодні приготували. Дуже багато їх виходять, головне не пересмажте. Ну що, в мене, бачите, яка велика порція. Зараз буду проводити дегустацію. Дуже багато їх виходить, такі соковиті. Головне не пересмажити, це головне. Десь 4-5 хвилин з кожної сторони в мене обсмажувалися ці оладки. Так, ну а тепер дегустація. Такі ніжні, такі соковиті, дуже соковиті. Обожнюю поєднання курки і ананаса. Це завжди стопроцентне попадання. Друзі, обов'язково раджу їх приготувати. Я дуже люблю саме додавати сюди або айран, або ж кефір. Дуже смачно. Можна, звичайно, сметану і грецький йогурт, але зі сметанкою буде трішки більш жирний варіант, так скажемо. Тому кефір саме найвірніший варіант приготування. Обов'язково їх приготуйте, ви ж бачили, це дуже смачно, з кукурудзяним борошном просто топчик. Готувати, смакувати, насолоджуватись, тим паче такий варіант курочки на вечерю, якісь овочі, скоро вже буде в нас весна, потрібно зайві калорії скидати, вони нам не потрібні, тому готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. А зараз Дуже багато людей не бачать мої відео. Ви мені пишете в Instagram, в Дірект, не знаю, якщо ви лайкаєте, коментуєте, тоді, звичайно ж, будете бачити мої відео і в YouTube, і на YouTube каналі, і в Instagram, і в TikTok. Якщо ні, то, звичайно, соціальні мережі вас просто відписують, від'єднують від мене, і ви не бачите моїх рецептів. Тому обов'язково тиснемо на дзвіночок і обов'язково залишаємо невеличкий коментар. Я буду вам дуже за це вдячна.